Вітаю вас, друзі, на найсмачнішій кухні улюбленого кулінарного телепроекту «На смак». Тут ми відроджуємо національні кулінарні традиції, а також надаємо нове життя вже давно забутим рецептам. Запитайте у будь-кого про українські страви, а ще краще традиції. І вам одразу нагадають про весілля, родини, хрестини, про Різдво та Великдень. Адже українські традиції найцікавіші, а наша національна кухня багата цікавими святковими стравами. Незабаром ми з вами зустрічатимемо Великдень, і на святковому столі неодмінно мають бути тільки традиційні та найсмачніші страви. Сьогодні ми точно здивуємо вас такою. А разом із нами сьогодні на кухні за вашими численними проханнями ваша улюблениця, майстриня домашньої випічки, кулінар, волонтер та очільниця благодійної організації благодійного фонду «Загін Паляниця» Людмила Татар.
Доброго дня, дорогі наші друзі та глядачі! Я довго готувалася до нашої з вами зустрічі. І саме сьогодні ми здивуємо вас дуже смачним рецептом мраморної, сирної, великодньої паски. Тож залишайтеся з нами, і ми обов'язково зробимо наше свято. Для приготування сирної святкової паски нам потрібен сир, цукор, яйця, масло вершкове та кукурудзяний крахмаль.
Я бачу, що на нашому столі є ще деякі е, інгредієнти досить солодкі. Як ми їх будемо використовувати?
Це буде у нас наповнювачі до нашої такої святкової сирної паски, щоб вона була дійсно святкова, ароматна, гарна і очі пишалися, що це дійсно свято.
Такий святковий вигляд вона матиме, так?
Так.
Тож давайте розпочинати приготування нашої паски. З чого ми почнемо?
Рецепт доволі простий, порається будь-яка господиня, і молода, і в віці.
Досвідченим і початківцям.
Так, так.
Впорається будь-хто.
Будь-хто. Потрібно лише все змішати і мати натхнення, бажання працювати і робити для своїх рідних.
Головне, я знаю, так, головне, я знаю, що приготування усіх великодніх свят потрібно розпочинати з добрим настроєм, зі світлими думками, щоб усе було гаразд. Так, давайте ми будемо розпочинати з сиру.
Да, ми маємо сир жирний, м'ягенький, без крупиночок, щоб його гарно пробити блендером. Якщо у вас немає блендера, то це можна зробити і ситом.
Будемо додавати цукор. І нам потрібно все.
Проблендерити.
Да, так. В будь-якому рецепті у нас має бути трішки солі.
Так, там, де є цукор, там є сіль завжди.
Так, так. Обов'язково це має бути ванільний цукор.
Для аромату такого святкового.
Це дуже просто так швидко робиться, що навіть ми не помітимо. У нас отака суміш є, це апельсини та лимони.
А як вдома таку суміш можна зробити?
Просто ви миєте гарно цитрусові і перепускаєте на м'ясорубку.
А можна просто додати т- цедру?
Можна додати цедру, але це мій власний рецепт і власний досвід, що так виходить набагато смачніше.
Угу.
Додаємо вершкове масло, таке воно має бути м'ягеньке.
Кімнатної температури, да?
Да. Змішали ми усі інгредієнти, які в нас були, але залишилися ще яйця і кукурудзяний крахмал. Яйця додаємо по одному, розмішуємо, потім додаємо кукурудзяний крахмаль. Вийде дуже смачно. Продовжуємо. Суміш сирної паски готова. Ми розділили на дві рівні частини. Будемо додавати в одну із частин какао. Обов'язково потрібно його додати сіточком, просіяти. В іншу частину будемо додавати наші сухофрукти. Тобто ми будемо додавати сухофрукти і туди, і туди, але в одну із частин потрібно какао. Сухофрукти потрібно промити, просушити. Якщо у вас є бажання, то ви можете за сутки його замочити, замочити їх у лікері, ромі, сиропі апельсиновому. Це буде дуже смачно і додасть нашій святковій страві ще ароматної.
Нотки такої.
Так.
Так, ну давайте, я буду тоді робити а, з какао.
Можна ми трошки, да, буде білого трошки забагато.
Так, давайте. Угу, добре. Людмила, розкажіть, будь ласка, які ще у вас є улюблені страви, які ви готуєте саме у Великдень?
Ой, колись у дитинстві завжди у бабусі готувалося все у печі. Це так було неймовірно смачно. Голубці були, картопляники були, е, дуже смачні такі рулети святкові, які прикрашалися, знаєте, раніше не було всяких, всяких оцих прикрас гарних, і бабуся красила бо, е, пшено у різні кольори.
І воно просто під...
Да, і ми,
таке сире було?
воно було сире, да, і ми просто прикрашали. А цю глазурь, я пам'ятаю, як ми збивали, міксерів не було, вінчиків не було, нічого не було, але ми отако збивали, збивали цю цукор. Представляєте? Цукор збивати з білком.
З білком.
Але дуже було смачно. І це так було просто, знаєте, ностальгія по тим часам, коли були наші пращури живі. Я пам'ятаю, дуже <laughs> чекали ми дітьми Пасху, бо батьки купляли нам одежу саме на Пасху. Зараз одежу купляють дітям майже кожного дня, а тоді купляли після зими, купляли на Пасху.
Ну так.
І ми з бабусею ходили у церкву і стояли всю ніч у цих гарних вбраннях. Це так було просто неймовірно. Знаєте, були гарні часи. Але ми маємо продовжувати наші традиції і маємо залучати наших дітей до цих великодніх свят. Маємо розказувати, показувати.
Так.
Тож сьогодні саме така у нас такий привід, щоб показати, да, поговорити, нагадати, що традиції наші українські, вони дуже цікаві.
Про це поговорити, нагадати. А які традиції саме у вашій родині зберіглися у святкуванні Великодня?
Ну, на Великодні зазвичай збирається вся родина. Приїжджають діти, батьки приходять, або ми йдемо до батьків, коли були живі. А батьки з одної, з другої сторони, у нас з чоловіками їздили в село і там,
Ну, там якось, напевно, по-іншому, <clears throat> якась інша атмосфера саме цього свята, ніж у місті.
ну, дійсно, да, атмосфера, да, я дуже пам'ятаю, на Пасху завжди були гойдалки. Ми молодими каталися на гойдалках. Це неймовірні спогади. Але то було і залишається в нашій пам'яті. І я маю надію, <laughs> маю, так, да, на, на Пасху двері завжди відкриті, приходять друзі, приходять гості.
Тепер до вас в гості приходять, так?
Але так склалося, що то ковід, а зараз війна, і трошки менше таких збираємося, да.
Збираєтесь.
Ну, маємо надію, що все скоро закінчиться і буде,
А чи є у вас якась особлива, можливо, історія, пов'язана з Великоднем? Просто, ну, таке свято, воно таке сімейне, тепле, ем, сонячне, таке яскраве. Ну, на душі тільки теплі якісь емоції.
навіть не згадаю, але завжди свято, воно свято. Хочеться жити, хочеться творити, хочеться бути з рідними і носити добро в родині.
А пасочки ви завжди печете за одним і тим самим рецептом, або у вас іноді ви його змінюєте?
Ні, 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 у мене завжди різні рецепти. Я дуже різні.
Різні.
Я дуже люблю експериментувати. Я додаю різні спеції у паску, у різдвяні такі смаколики.
Інгредієнти. Угу. А які?
Ну, в цьому році це був перець.
Червоний?
Ні, чорний, <laughs> да.
Чорний?
Це дуже смачно, така родзинка, нота, ну, неймовірна.
Я думаю, всі були в захваті.
Так. Але це мій секрет, і скільки додавати його, якщо ви будете уважно дивитися, колись обов'язково поділюсь.
Поєднання таке.
У цю частину я вже додала родзинки та вишню і додаю ще вам.
Угу. Трішки родзинок.
Так.
Воно таке яскраве.
Угу, ще й смачне.
А вишні такого крупного розміру, їх можна...
Ну, вишню можна подрібнити, але ну, це ж ми робимо, щоб було смачно.
А курагу, чорнослив такі можна сюди додавати чи ні?
І не економимо. Чорнослив ні, чорнослив ні.
А чому?
А куро, ну, він якось не такий, ну, не дуже смак такий чорнослив.
Гірчинку якусь дасть чи ні?
Його можна прикрасити з горішками, але тут горіхів немає, і тому він не пасує до запіканки чорнослив.
Ага.
Колір змінюється запіканки, вона така не буде дуже яскрава.
А, все, я зрозуміла.
Так, у нас сьогодні також дуже гарні формочки, які дісталися мені від пращурів. Тож будемо саме в них готувати. Можете приготувати сирну цю паску в будь-якої формі, але не в силіконовій. Ну, це не дуже так гарно, не так вона пропікається. Бажано, щоб вона була така чугунна. Це може бути, ну, як немає ж залізна, можете просто в будь-якій сковорідці приготувати, щоб вона була така товста стіна.
А якщо такої немає? А ось, а у е, скляному посуді для запікання теж можна?
В скляному можна, в скляному, але ну, тяжче буде знімати.
Угу, я зрозуміла. Так, ми їх будемо чимось змащувати.
Ми будемо стілити пергаментний папер.
Ага.
Так, щоб нам зручно було його достати. Тако.
Сирна суміш готова. Ми приготували формочки. Дві формочки ми застелили рукавом для запікання, а дві пергаментною бумагою. Будемо додавати ложку з какао сирної суміші і ложку білої.
Класти її на серединку?
Ну, як у вас вийде?
Угу.
Давайте. Зараз ось цю сторону, де білі, біле, а я покладу. Угу. Так. Так, наступна буде ложечка сюди коричнева.
На білу, так?
На білу, так. Угу. А я на коричневе біле. Це, знаєте, фантазія така. Творчий процес.
Людмила, у минулому році ви поставили національний рекорд України з виготовлення пасок. Як у вас з'явилася ця ідея, ідея такого проекту масштабного?
Це була дуже давня моя мрія. Я хотіла, щоб наше місто було у історії України. Тож дуже довго йшла до цього. Але так склалося, що війна і щоб підтримати наших захисників, було дуже багато замовлень, і ми вже доходили до більше п'яти тисяч пасок, тож вирішили зробити такий національний рекорд України. Дійсно вийшло.
А скільки пасок тоді ви виготовили?
Ми приготували шість тисяч двісті пасок, але для рекорда ми озвучили, що це п'ять тисяч дев'ятсот. Дівчата десять днів працювали.
Дуже багато часу.
Дуже багато часу, дуже багато продуктів, сил, але наша незламна Україна допомагала хто чим міг, хто продуктами, хто організовував це все. І дякуючи Богу, ми маємо ще сили і надалі працювати завдяки підтримці усіх небайдужих.
А чи плануєте ви ще якісь такі великі проекти у своїй благодійній діяльності?
В нашій благодійній діяльності саме в моїй це не єдиний проєкт. На День Незалежності, не пам'ятаю скільки років тому, чотири, мабуть, я приготувала власноруч сорок п'ять караваїв. І ці караваї ми на площі роздавали безкоштовно, пригощали наших мешканців і збирали гроші на лікування хлопчика, який потрапив у аварію. Були ще різні такі благодійні проєкти на підтримку дітей онкохворих.
Сюди досить?
Да, кладіть.
Угу.
<clears throat> Дуже багато всього хочеться зробити для нашого міста, і ми будемо робити.
Бо наше місто гарне, да, гарне, славне і дуже багато небайдужих людей.
Потрібно працювати, так, над цим. Людмила, а що ви плануєте на цей рік зробити таке грандіозне на Великдень?
Ну, грандіозне це, мабуть, буде підтримка наших мешканців.
Як ви будете святкувати?
Замовлень багато, але замовлення зараз ми робимо не, не дуже такі масштабні, п'ятнадцять-двадцять пасочок тим захисникам, яким ми допомагаємо більше двох років, і вони дійсно потребують нашої смачної підтримки та допомоги. Ми не маємо їх залишати, ми будемо відправляти саме їм. А також ми хочемо зробити такий благодійний ярмарок, де наші мешканці відвідують цей ярмарок і задонатять, а в-, і отримують смачну насолоду. За ці кошти ми маємо купити якесь спорядження саме для захисників. Все залежить від того, як будуть долучатися наші мешканці. Тож я всіх запрошую на великодню ярмарку з Довзагін Паляниця, де ви зможете за сто гривень придбати те, що допоможе і життю нашим захисникам, допоможе нашим, нашій перемозі.
Завжди ви так займаєтеся цією благодійною місією, добрими справами напередодні Великодня, так? Все ж таки, добре серце у вас, Людмила. За це вас і люблять.
Не знаю. Люди, люди більше знають, я не можу себе ніяк хвалити, але як людина скажу, що я завжди йду людям на допомогу, на зустріч.
На зустріч, так?
Так, мабуть, це від батьків, від пращурів, бо завжди потрібно допомагати.
Тости.
Кожного дня в мене такий девіз, кожного дня я маю когось наготувати. Бодай це буде собачка, кішечка, людина, просто, просто тварина, але це має готуватися і годувати безкоштовно, без якої користі. Ми потрібно.
Добрі справи повертаються. Ви згодні з цим?
Так, добро обов'язково повернеться, не нам, то нашим дітям. Так, майже, бачите, у нас прям все хватило.
Так. Докладаємо, да, трішки.
Докладаємо сюди зверху. Духовочки ми включаємо заздалегідь, я забула, забула попередити вас. Температура випікання будь-якої випічки з творогом це сто сорок — сто шістдесят градусів.
А я не знала це.
Обов'язково, це не сто вісімдесят. І приблизно готуємо одну годину, сорок п'ять хвилин, ну, в залежності від вашої духовки.
Тобто ми дочекаємося такої рум'яної скоринки, так, на наших пасочках.
Так, воно, воно має спектися.
Угу.
А коли ми почуємо аромат на кухні, то дійсно це буде вже готово.
Ну, тісто взагалі, наче тут нічого такого незвичного ми не додавали.
Ні.
Але, але сам аромат цієї суміші сиркової просто неймовірний і просто нагадує ось саме Великдень. Ніяке інше свято, а саме Великдень. Для приготування мраморної сирної паски з сухофруктами вам знадобиться п'ятсот грамів домашнього сиру, сто грамів цукру, сімдесят грамів вершкового масла, один пакетик ванільного цукру, одна столова ложка какао, дві столові ложки кукурудзяного крохмалю, три яйця, двісті грамів сухофруктів, у нас це родзинки та вишні, сік і цедра половинки лимона, дрібка солі. У завчасно розігрітій духовці випікаємо сорок-п'ятдесят хвилин при температурі сто шістдесят градусів. У якості декору готуємо глазур, отож підготуйте сто грамів шоколаду та п'ятнадцять грамів олії. Ви дуже багато працюєте, а як же ви відпочиваєте?
Чесно.
Неочікуване питання.
Ой. Да, знаєте, відпочинок – це моя праця, моя улюблена праця, щоденна праця, праця з дітьми, натхнення. Набираю сили у своїй родини. Вона підтримує мене, мої діти, діти, мій чоловік. Якби не їхня підтримка, то, мабуть, не було всього.
Ну, це такі аспекти, так, звичайно, людині потрібно. А можливо, ви щось для, для самої себе, як ви відпочиваєте?
Ваш особистий відпочинок, він який? Ви листаєте телефон, ви читаєте журнали, книжки. А де ви черпаєте натхнення своє нове, кулінарне?
Так. Я постійно навчаюсь, я постійно навчаюсь, я купляю курси, їздю на майстер-класи. Потрібно навчатись, розвиватися, щоб щось
Ось, до речі, про майстер-класи. Я знаю, що колись ви практикували, ви проводили майстер-класи як для дорослих, так і для дітей. Чи є у вас бажання відновити це все? Чи плануєте взагалі?
дійсно планую, це моя мрія, продовжувати цю свою мрію в нашому місті. Я дуже хочу відкрити в нашому місті кулінарну таку студію, де будуть навчатися діти і дорослі, де будуть проводити свій досуг, дні народження з такою ось повчальною і смачною. І дуже хочу, щоб це було таке смакотерапія.
Ну,
У нас в наш час багато людей мають психологічні травми, і я бачу по своїй практиці за два роки ті люди, які приходять до нас, ті діти, вони лікуються, виліковуються. Два-три таких дні, і вони просто не думають уже якось так.
бо кулінарія – це такий творчий все ж таки процес.
Да. Це творчі, да, вони занурюються, їм подобається, і це дійсно лікує і відволікає.
Ну, я вам від усього щирого серця бажаю, щоб ваша мрія все ж таки здійснилася. І колись у нашому місті все ж таки з'явилася така кулінарна школа для дітей і, можливо, навіть для дорослих, для початківців.
Обов'язково. Так, так, і для дорослих, і для всіх, хто потребує такої смакотерапії.
Ми вже приготували наші сирні паски, давайте куштувати. Вони надзвичайно гарно виглядають.
А ще й смачно.
Давайте. Вже в очікуванні, який він вийде у розрізі, наш сирник. Давайте куштувати. Все ж таки, що в нас вийшло на смак.
Я вже в очікуванні.
Угу. Дуже ніжно і пахне святом.
Це навіть, навіть і не запіканка, а дійсно паска.
Дуже святково. Пахне дуже смачно, неможливо прям зупинитися.
Мені нагадує крем-брюле.
На.
Тає дуже смачно.
Наша страва вийшла неймовірно святкова, неймовірно ароматна, неймовірно смачна. Я дуже дякую вам, Людмила, за те, що ви поділилися з нами цією стравою, цим рецептом. Можливо, дехто все ж таки приготує та вразить своїх рідних та близьких ароматною запашною стравою. Вам дуже-дуже дякую.
Дякую, Юля, за запрошення. Я знов поринулась у цю атмосферу смачної домашньої випічки. Я дуже вдячна всім глядачам за те, що вони долучаються до наших рецептів, готують смачно, з любов'ю для своїх рідних, знайомих і друзів. Готуйте обов'язково, відроджуйте українські традиції. І ми обов'язково переможемо. Ми українці, ми сильна нація. Разом до перемоги!
А ми продовжуємо пізнавати світ українських кулінарних традицій. Сьогодні Людмила Татар, наша незрівнянна господиня, поділилася своїм талантом, своєю любов'ю та безцінними знаннями про українську традиційну випічку. Запрошуємо вас не лише відкрити для себе смак та аромат Великодня, а й продовжити ділитися своїм досвідом. Пишіть нам у приватні повідомлення на сторінку «Культура та мистецтво Подільська» у Фейсбук або Інстаграм, і ви неодмінно станете гостем нашого проекту. Бажаємо вам радісних свят і натхнення у кожному кулінарному експерименті. До нових зустрічей у наступному випуску «На смак». Па-па!